Зранку так прохолодно, нікого немає. Тиша та спокій. Правда, я прокинувся не в сьомій сорок п'ять, як хотів, а в шостій сорок п'ять. За, за годину до будильника. Це капець. Якщо вірити прогнозу погоди, зараз на дворі близько тринадцяти-п'ятнадцяти градусів. А я їду в легеньких шортах і в футболці. Якщо чесно, це холодно. Трьохочковий просто. Першим ділом треба буде помити велосипед. Бо він весь в цьому піску, болоті, в цьому всьому іншому. До того ж ланцюг так само. І його би теж потрібно було помити. А в мене хімія для ланцюга тільки вдома. Чуть ще маршруту заїду. Дякую. Дівчата щось загубилися, куди їм втікати від мене. Ой-ой-ой. Зашироко зайшов. Головне, що зайшов. В принципі. Це вже добре. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Мені десь сюди, напевно.